Це бойовий квадрокоптер наш, е, який носить боєприпаси. Е, вантажопідйомність близько дванадцяти кілограм. Носить отакі подаруночки для орків. Дуже гарно він працює, летить точно, носить по три боєприпаси і дійсно ефективна зброя і проти бронетехніки, і проти особового складу противника. Переважно вражалась і бронетехніка противника М Т Л Б, Нона, е, танчики. Також е, дуже гарно працює, коли без потрійного скиду, коли е, кидаємо один великий боєприпас дванадцятикілограмовий, він йде чисто фугасний. Е, будиночки, командні пункти ротного і взводного значення, він просто зроб-, робить з них мотлох. Противник не може нічого з ним зробити і попасти не може, бо це нічна пташка. І вони не знають, звідки вона літає і як літає. Точність ураження по радіоперехвату, вони думають, що це нібито байрактари, але це не байрактари, а саморобні наші українські дрони. Це приватна розробка інженер-, інженерів. Працює наші друзі, там ціла група працює по ро-, по розробці. Вони не один дрон поклали, поки дійшли саме до та-, до такого дрону, який більш ефективно, е, працює. Зрозуміло, давали підказки щодо боєприпасів, саме наших, е, щодо налаштування. Саме головне – це налаштування. Для того, щоб, е, система РЕБу, е, російського не могла його перемогти, е, ми казали, як треба налаштовувати так, щоб ми с-, спокійно мого-, могли його виводити вручну. Зараз, на даний момент, вже, я не знаю, вони близько п'ятдесяти-ста штук зробили таких дронів. І ми вважаємо, що за цими дронами, е, майбутнє. Їх навіть після війни дуже гарно можна використовувати в охороні державного кордону. Вони вже в нас оснащаються тепловізором, можуть літати по маршруту, можуть літати вручну. Е, гарно себе показали, дуже тривалий час працюють, е, і в військовий час вражають противника, е, в мирний час охороняють державний кордон.
Цей дрон зараз дуже необхідний в наших підрозділах. Чому? Тому що по характеристикам він е, дає змогу навіть не з першої, навіть не з другої лінії літати і вражати противника. На безпечній відстані ти під'їжджаєш, запускаєш, він летить, можна як в автоматичному порядку, так і в ручному порядку. Це збереження життів наших військовослужбовців і дуже хороша ефективність.